Своїм курвочкам шкаралупки з яєць. Хай тішаться. Ось я солому сюди накидала, треба її збити в один куток та загородити, тому що тут неможливо буде ходити тоді. Звісно, вони будуть гризтися. Для для цього і насипала сюди соломи. Хай займаються. Усю зиму я хочу взяти ще курчаток собі. Підрощених таких, маленьких не буду брати. Сьогодні поповнюється, поповнюються мої рослини, які треба зберегти. Вже скоро підлоги не буде видно. Сьогодні була сильна роса. Сильна така роса. Я хотіла зранку піти позбирати знов соломи, але дуже спекотно. Написано тридцять два градуси на сьогодні. Люди добрі, це буде сорок. І ще більше буде, ніж сорок. Усе таке в плачевному стані. Моя бузина. Ось подивіться, нещодавно купувала. Подивіться, волога земля, гляньте, мокра. Зараз обріжу її повністю на пень і накрию ці баклажкою. Дубок треба полити. Згорнув листочки, кизил. Кизил. Так, це кизил. Кизильник то, котрий стелиться. Он три викопала вже, стоять в майстерні. Ця пускає нові листочки, але вони міленькі. Мало їй, мабуть, води. Буду думати. Мені б щось якийсь такий грандіозний проєкт замутити новий, щоб я зайнялася, <clears throat> відволіклася від цього неподобства, яке в мене робиться. Моя білочка, подивіться, вона вся стоїть, чи вона захворіла. Я вчора дивилася на вогнівку, нема там вогнівки. Мураха стоїть гарна. Ось вона зі своїми вусиками, вона така прикольна. А ця не мокра земля, бачите? Тому що оця рослинка, вона б згорнулася, зів'яла. Ні, ось подивіться, що робиться. Я вже прикрила парасолею. Пієріс мій також почав. Ой, я вже його притінила, притінила. Ой, навіть бузина не витримує. Я вчора вже показувала. У мене блеклейс так взагалі стоїть. А у Куби уже б вона чи здохла б, чи росла б у третій який? Ну, десь третій рік вона сидить оце така. То туди, то сюди, то туди, то сюди мене. Мене оце нервує. Модрину я також закрила. Це сонце.